Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вищу сходинку на груповому етапі зуміє здивувати фаворита. Чом би ні, можливо, справді у нас така тенденція сьогодні. А зараз давайте все ж таки зі складами команд познайомимося, а тим часом забиває SAINTS. От святі все-таки поч... Отож, до складів команд номінальні господарі футболу. Удар відбувається з боку. Забивати швидкий гол, а бажано й не один. От, власне, це вдалося зробити футболістам SAINTS. Вони начебто впевнено ведуть у рахунку, але, звісно, розслаблятися не потрібно. Зараз Ющенко. А от і третій гол. Расюк зіграв назад на Горбецького, Сопленко, Башкір намагається вийти з-під пресингу суперника гравці у білих кольорах. І вдається їм це зробити просто блискуче. Расюк! Футбольного клубу SAINTS, якщо вдасться все-таки колективу втримати належний результат. Зараз Міщук зіграв на випередження і Скоряк забиває п'ятий гол. Ще одна помилка від Армор призводить до забитої.
Складався не так легко. Авангард Київ взагалі потрапив до групи смерті разом із веселими ребятами. М'яч корпусом розвертається Корзіков. Намагається прострілити. Там триває боротьба, удар! Горбацький. Все, час вичерпано у першому таймі. Підсумок стартової двадцятихвилинки п'ять нуль на користь еф ка Saints. На груповому етапі у нас були групи, де всього лише по три команди. Дві такі групи було, і відповідно, а зараз забиває, до речі, Корзіков. Можливо, зарано ми почали вітати Тягнули щасливий квиток. Отримали такий собі своєрідний wild card. Дві команди, які без будь-яких зусиль відразу ж кваліфікувалися до чвертьфіналу. Такими командами стали Аптех Тім та Бруклін. А Saints може приєднатися до цієї когорти. Денис Расюк тим часом елітного кубка. Крім того, сьогодні о тринадцятій п'ятдесят п'ять відбудеться протистояння Олімпа та еф ка Імперіал. Це теж команди, які представляють Кубок престижу, а тим часом сьомий забивають. Ющенко на хорошій ударній позиції перебував. Зараз знову Ющенко з м'ячем. А от і пробиває Ющенко! Ось як вміє розрядити. У, здавалося би, простій ситуації Расюк. По флангу віддає передачу. Простріл на дальню, Башкір. Команді у біло-синіх кольорах. Міщук пробиває. Ще одна спроба. І з другої спроби на добиванні Міщук уже відправляє м'яч у сітку. Першим серед футболістів ще й захисника прибрати, але при цьому дещо втратив рівновагу, підслизнувся Сопленко, але забиває Ющенко.
Жодної результативної дії. Це голкіпер, вимушений голкіпер у сьогоднішньому матчі за відсутності норм... номінального воротаря Назар Горбацький, а також Дмитро Мельник та Віталій Трухан. Вони теж не забивали, а зараз Скоряк. Скоряк сам вирішує забити. Незабаром остання хвилина чистого часу розпочнеться у другому таймі. Корзіков пробиває, Корзіков міг дубль оформлювати. Ще один гол престижу забивати для Армор, а тим часом Армор пропускає ще контратаку. Сопленко! Сопленко забиває ще один гол. Башки. Користь номінальних господарів. Армор прощається із розіграшем літнього кубка, а футбольний клуб Saints виходить на переможця пари Авангард Київ, Тім Київ.
Хлопці, прохід, результат великий. Чи хотілося б одразу запитати, чи такі результати вони не розслаблюють команду перед такими більш важливими етапами вже далі?
Та, в принципі, доброго дня. Можна сказати, що суперник сьогодні підсилився по складу порівняно з тим, що вони грали в групі. Але в першу чергу хочеться сказати про свою команду, про своїх гравців. Ми ставили за мету грати рангом вищим турніром, але група була сильна, десь ми не дограли, десь програли. А в цій лізі ми повинні, як то кажуть, по рейтингу SFCK бути серед лідерів. Будемо старатися, тобто рахунок дванадцять один ні про що не каже. Головне — це вихід в наступний етап, але тим паче порадувала комбінаційна гра від нашої команди сьогодні. Дуже багато гарних гравців, хлопці в гарному настрої, трохи покуражилися. Будемо йти далі, чекати на наступного суперника.
От наступний суперник визначиться вже через один поєдинок після цього, це буде або Авангард, або Тім Київ. А, чи грали з ними, чи чого очікуєте від кожного з цих суперників потенційних?
Авангард для нас це нова команда, якщо вона вийде, а Тім Київ, Тім Київ, здається, так ви казали, вони грали з нами в групі, була цікава гра. Ми виграли вісім чотири, але вони в першому таймі дуже багато нам, ну, таких проблем доставили. Тож команду ми знаємо, вони нас знають, вони хочуть помститися за нам, якщо вийдуть далі. Ну, будемо грати, цікаво буде, що з той, що з той команди.
Ми дякуємо вам за цей настрій, за заряд на перемогу. Бажаємо успіхів у турнірі і не здавати позицій в жодному разі. Дякуємо вам.
Дякую вам, на все добре, гарного дня.
Дякую.
Не дивлячись на рахунок, дії своєї команди в цьому матчі і в цілому на дистанцію, там турнір попередній і зараз кубок, кубковий етап, який бачите розвиток команди або і що хочеться змінити?
Ну, я сам, я думаю, бачу, бачать всі, що є якісь ключові гравці, які роблять трішки гру в нашій команді. Ну, якщо дивитись всі етапи, там всі групові ігри, дивитися сьогодні гру, то, мабуть, я думаю, по, вообще по грі саме краще, мабуть, сьогодні зіграли. Да, було дуже багато якби, помилок, але якби свої помилки робили. Ну, я думаю, загалом, то гра вже краще.
На наступний сезон ви прийматимете участь, правильно, в цьому? Ще?
Ще поки не знаємо. Подивимося.
Що, що може, що може завадити цьому? Це бажання чи може просто інші турніри якісь?
Е, я думаю, не то, що бажання, дуже багато у кого там травми, свої там сімейні обставини. Бачите, на гру збираємось з горем пополам по вісім, по дев'ять чоловік, і це вже фантастика. Хоча, ну, треба на таких турнірах грати хоча б з складом десь від дванадцяти людей, щоб було хоча б три четвірки, бо бачите, хлопці фізично трішки нас перебігали. І ось результат.
Супер. Ну ми в будь-якому разі будемо раді бачити вас на турнірах в сезоні і на кубках, які проводить Street Football Challenge Kyiv. Дякуємо за виступ, дякуємо за присутність.
Дякую.
Дякую.
Дякую.